Щоб я потім. Ну, малюйся. Ти дивися. Таким способом, що видоїла і покинула, і більше не дою. Бо казала мені сусідка, ось то телефонний дзвінок, то я ще нагадалася. Бо казала сусідка, що вона ніколи не бавиться запуском. Оце коза, якщо дає літр до півтора молока, то врано в неділю видоїла і все, більше не дою. Вім'я молоко набралося, перегоріло і все. І нема проблем, тоді вона значить і те. Ой, Господі, і котиться, і все добре. Чи ти так не пробувала? Не пробувала і пробувати не буду, бо надто в мене кози хороші, щоб я ними ризикувала. Так кажу, як є. Ось, бо тому що мої кози надто, як сказати, для мене дорогі, щоб я їх спортила маститом. Може, й в теї кози нема багато молока, я не знаю. Може, й людина просто збрехала, що просто її жаба задавила, що в теї кози кращі, а в неї хужі. То думаю, я тобі таким чином зроблю, що і в тебе не буде нічого путьового, бо люди є різні, ви розумієте. Є люди, є людиська, колись моя тьотя весь час сказала. Так що і таке може бути, що, як вам пояснити, що просто з завісті може сказати, що от ти візьми так зроби і пропадуть тебе кози. Вона так, може, і зробила свою котру спортила, і більше так не робить. Але ось комусь таке може сказати, щоб там комусь було. Ну, це неправильно. Якби так можна було, то як ви думаєте, на фермі, як от корови йдуть в запуск, от я за ферму буду казати, коли ж робили для того, щоб було більше надоїв, щоб все було лучше і краще. Якщо корова давала ще в день 750 мл молока, її заставляли ще раз доїти. От як вона вже давала 500 або 450 в день, то вже тоді можна було її доїти через день. Бо я знаю, бо я була на фермі, я доїла корови, то я знаю скільки. Так що ось таке. І якби тебе злапав ветлікар, що ти корову оставила, а вона ще давала літру молока, і ти її перевела через день доїти, то б ти добре по шапці получила. Ще могли б і зняти кусок зарплати. Так що ось таке. Значить, чого? Через те, щоб не спортити корови. Ось. Так що ось таке то. Значить, треба запускати так, як треба, як полагається, поступово, рівномірно, щоб ваша коза чи там корова була жива і здорова, і не було в неї проблем з маститом. Ось таке діло.
Так. Олександр, Люба Сафронівна, ви красуня, дякую. Дуже приємно. Але лайчики не забуваємо, Людочки, на 189 чоловік, а тільки 128 лайчиків. Ну невже так тяжко тако два рази по екрані або три крапочки нажати і лайчик прожати? Так. Курям сода і від вірусів, щоб несли здорові яйця. У мене несуться круглий рік. Зрозуміла, Таню. Ігор Соляник, нарешті я побачив ваших півнів. А я їх що, ховала? Я їх якось в котромусь відео ще раніше показувала. Ну, туди. Ну, я була котроїсь разу і відео показувала той конкретно їх самих. Таня Співак, Діаночка, добрий вечір. Діаночка, доброго вечора і тобі. Так. Так, слідуюче. Чи можна роздоїти козу без окоту? Тому що козі 2,5 роки. Мала мати два рази козенята. І не мала козенят. Що зробити, щоб вона покрилася або як роздоїти? За ноги на сливку і саме надійно. І не треба мучитися, і не треба страдати. Оце такий вирок. Знову мені скажуть, що я бездушна, що я безсовісна, я людям порчу кози, бо можна ще попробувати, ще можна з рік потримати і попробувати таки її покрити. Якщо вона раз в рік приходить в охоту тільки, ось, і вона повели до козла, і вона знову рік проходила холоста, то кому та коза потрібна? Вже 2,5 роки козі. Вона вже мала мати три рази козенята. Де її козенята? За що її годувати? Вона по харчах себе не окупить.